Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Назарію, перше питання. Чи є вже якась інформація щодо стану Андрія Пітулі, що з ним сталося?
Ну, по-перше, зараз по першому такому аналізу не все добре. Ми приїдемо до Львова, проведемо діагностику і будемо вже знати це. Ну, він відчув хруст, різкий біль, і, відповідно, ми можемо тільки гадати ступінь важкості травми. Але будемо надіятися, що в нас все мине.
Непоганий другий тайм візуально від вашої команди. 1-1, якщо вважати, брати до уваги лише другий тайм. Чому такий провал в першому таймі стався?
Ми ще дуже важко реагуємо на початок матчу, на тиск, в цілому. Так ігри починати не можна. Вже неодноразово у нас таке складається, ми ніби проговорюємо всі ці моменти, але так виходить, що ми даємо супернику фору, потім починаємо реагувати. Ну, будемо це аналізувати і більш такого не повторювати. Проте ми мусимо це в цьому і також, мабуть, здобути певний досвід, щоб вміти на це реагувати.
У вас попереду ще одна гра з Авророю. Чи є вже якісь плани там на літню перебудову, наприклад, команди? Що буде далі?
Наш вектор, я вже сказав, здається, в Дніпрі, що ми міняємо, будемо робити ставку на нашу молодь. Але для того, щоб це зробити, потрібно правильно провести аналіз, розуміння, хто в нас, хто залишиться, хто в нас буде продовжувати. Тому у нас дуже багато, я вже повторююся, дуже багато роботи, і вона починається вже, вона вже триває. Нам дуже важко зараз це все так поки що зліпити докупи, тому що і матчі постійно, і ще й результат, який не підкріплює нашу прагнення до певних там змін і структурних якихось змін. Тому йдемо таким шляхом важким, неприємним, і цей сезон взагалі для нас дуже-дуже важкий в плані і травматизму, і в нас кожного ігри випадають ключові гравці практично, і то в дискваліфікації, то ще якісь, то зараз от травми. І, ну, ми це мусимо прожити, проаналізувати і рухатись вперед.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.